Всім привіт! Ви попали на канал Мілочка, і сьогодні подарок, е, розпаковка з Joom. О, відкривається. Перше у нас є отака посилочка. Ми її відкриваємо. Не забудь на мене підписатись. Що там у нас? Ага, тут у нас пусто. Там... Далі ми краще. Далі ми оце. У нас попався такий кулончик. І мат... Отака у нас цепочка з метелика прекрасна. Мені подобається, я кладу дев'ять з десяти. Далі ми беремо отаку посилочку. Така помадка. Цікава. Відкриваємо. Така типу помада сердечко. Такий відтінок трохи і поставимо ручкою. Зараз наносимо. Отака помадка виходить. Її трошки не видно. Наступне у нас вже майже отакий олівчик. Такий цікавий. Можна гортати вже. Друга сторона вже є ручка. Вона така чорна. Отаке її не можна. Не можна. Цікаво. Кладемо сюди. А зразу я витягну цепочка ще одна. Відкриваю. Зараз він надіне мене. От така естетика. Ключик і отаке. Кладу дев'ять з десяти. Куший подарок. Це в нас отакий топік. Я його чекала три місяці. Відкриваю. І дикобрази. Перший дикобраз, як називаю, хлопчур. І ця дівчинка дикобразка.
Фрукти записали.
Так, зараз продовжу. Так, це знову я. Дивіться. Він отакий всередині. Матеріал дуже якісний. Я як трогаю, гладенький. Всередині у нас... А, мовчу я краще. І такі у нас рученьки. Зараз надінемо на себе. Отакий прикид. Мені подобається. Якісний, м'ягкенький, який я хотіла. Саме найбільше мені сподобалось це отакий топік. На другому місці отака помадка.
Ручка.
І на третьому отакий метелик. Всі вас люблю, па-па.
Ну, чекай. Найду покажу. <laughs>